2011 пройшов для Первомайщини доволі спокійно у порівнянні з 10-м роком. Ані вибори, ані масові протести щодо невподобань влади не зворушили громаду. У 2011-му для городян вкотре збільшилися тарифи на комунальні послуги. Ціни за свої послуги підняли комунальне підприємство «Комунальник-1» та комунальне підприємство «Тепломережі». Січень 2011-го. На посаду голови Первомайської райдержадміністрації назначили 50-річного харків'янина, спеціаліста у будівництві Віктора Намчука. Первомайський район вже цілий рік живе новими підходами в керівництві та роботі на селі. 2011. Первомайщина вперше проводить масштабне етносвято «Олексіївська фортеця». Особливістю святкування стали лицарські бої, реконструкція битви 15-16 століття, тематичні експозиції всіх сільських рад. Фортеця, якій виповнилося 285 років, вмістила більше ніж 10 тисяч гостей. 2011. Первомайці нарешті дочекалися. З обласного бюджету виділено 5 мільйонів гривень на відновлення первомайських горешляхів. Водії, що роками гицали по так званих дорогах, зітхнули з полегшенням. Дороги облавтодор все ж відремонтував, закатавши в асфальт ще й ливнівки. Рік, що минає, порадував і аграріїв. Незважаючи на примхи погоди, у 2011-му втретє за останнє десятиріччя Первомайщина намолотила більше 100 тисяч тонн зерна. В обласному рейтингу район піднявся на 9-те місце в рослинництві та на друге в тваринництві. 2011. Первомайці переступили поріг нової церкви – Свято-Казанського собору. Такого іконостасу, як в Первомайському храмі, немає ніде в Україні. Споруда площею 2000 квадратних метрів має два храми, який освітлює понад 700 електроламп. Освячення нового храму провів вікарій Харківської єпархії високопреосвященний владика Онуфрій. За вагомий внесок в розвиток Первомайщини настоятелю храму отцю Іоанну було присвоєно звання «Почесний громадянин міста Первомайського». 2011 – рік закінчення терпіння у чорнобильців. По всій Україні пройшли масові протести цієї категорії населення, пов'язані із зупиненням виплат за рішеннями судів щодо затверджених чорнобильцям виплат. Первомайські чорнобильці також бойкотують. Вони взяли участь в київських акціях протесту, страйкували під стінами місцевої мерії та пенсійного фонду. Боротьбу за свої права не полишили, а переходять з нею у 2012-й.
Первомайський район протягом року визначав кращого вчителя. У 2011-му це почесне звання здобула вчитель української мови та літератури Олексіївської школи Людмила Захарова. Нове для дітей міста. У 2011 році закінчилися змагання між батьками дітей-музикантів та художників та міською владою за будівлю школи мистецтв. Перемогли чиновники. З нового навчального року діти займаються у Палаці культури «Хімік». А мерія тепер за новою адресою на проспекті Перемоги. 2011 – рік гордості за первомайських спортсменів. 14-річний Семен Осокін стає чемпіоном України з боксу. А 22-річна Анна Алєксєєва, спортсменка, яка займається пауерліфтингом, привозить срібло чемпіонату світу з Канади.